Зараз вона прийде, все розкаже. Ми хочемо знати всі подробиці. Не мала часу на прання. Візьми капсули Wash and Free. Так, так, після них одяг свіжий, яскравий, м'який, як новий. І все це в режимі швидкого прання.
А подивись там десь мої.
Та ти що? Це ж зараз топ. Міняємось?
Перехопимо щось.
Новий Chicken Junior із соковитою курячою котлетою. Chicken Junior. Заціни новинку.
Ще більше довершеної кави Nescafe Gold. Шукайте червону стрічку на пакуванні.
Турбують припливи? Негормональний препарат Аб'юфен сприяє зниженню частоти, тривалості та інтенсивності припливів. Аб'юфен.
Так, дівчата, усе взяли, а головне... А головне забули.
Знеболюючий, протизапальний, жарознижувальний.
Головне — цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Замучила алергія? Не терпи! Є Ельцет. Ельцет блокує алергічні рецептори та допомагає швидко позбутися неприємних симптомів алергії. Дихай вільно з Ельцет. Ельцет – дієвий засіб від алергії. Кусум. Виробляємо якісні ліки.
Краєш – це товар в Комфі, який ТООП за свої гроші.
Прогавила поворот. На щастя, була в шоломі.
Добре, що Бетадин зі мною.
Бетадин допомагає швидше здолати перешкоди, знищує більшість мікроорганізмів в зоні нанесення. Бетадин. Зупинятись немає причин.
Слова, на які чекають, знайдуть свій шлях, адже зв'язок долає все. Лайфсел. Вільно мобільно.
Зараз так багато причин для головного болю. Від головного болю я приймаю Фармадол. Тримай. І голова не болить. Фармадол. Таблетки від головного болю.
Едем усуває алергічний риніт, сльозотечу, чхання та інші симптоми алергії.
Едем допомагає, а ще не викликає сонливості.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Від Фармак.
Дівчата, я вдома. Ви забули туш.
Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б шість підвищує рівень магнію, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б шість. Стресостійкість – твоя сила.
Варикоз псує плани? Детралекс тисяча міліграм. Одна таблетка на добу, і ти непереможна. Тривалість лікування до трьох місяців.
Отруєння? Є Сорбекс. Всередині кожної капсули тисячі активних гранул сорбенту та силімарин, який додатково захищає печінку. Сорбекс долає отруєння, повертає до здорового життя.
Субота та неділя. Беремо Сергія Притулу, додаємо борошна, трохи води, збиваємо це все, запікаємо, сипемо п'ять найкращих прянощів. І вуаля!
І як з такими людьми працювати?
Хороший настрій готовий.
Хлопці, давайте кланятися! Дякую вам!
Вар'яти. Субота та неділя о шістнадцятій на Оце Т В.
Може, якщо я